Вітаю, колеги! Сьогодні 9 червня 2025 року. Ми з вами перебуваємо на посіві кукурудзи в приватному підприємстві "АВС-Агро", що в Кам'янець-Подільському районі Хмельницької області. Наразі рослини даної культури перебувають в фазі V5 або BBCH-17, але 18 діб назад, коли вони були у фазі V2 або BBCH-14, тут практично даний посів повністю заглушила падалиця соняшника. Рослин кукурудзи не було видно із-під даної падалиці, якої нараховувалося від 60 до 250 штук на квадратний метр. І агрономічна служба господарства прийняла рішення внести препарат Мерлін Флекс Дуо в нормі 1,25 літра на гектар і в комбінації з 0,5 літра на гектар поверхнево-активної речовини Миро. Наразі ми бачимо досить чисті міжряддя кукурудзи, відсутня конкуренція з бур'янами, яких було достатньо. В посіві, крім падалиці соняшника, спостерігалися такі види, як лобода біла, щириця, мишій сизий, а також досить багато є в посіві такого бур'яна, як берізка польова, якого нараховується від 1 до 3 штук на 5 квадратних метрів. Наразі пройшло, я вже говорив, 18 діб. Ми бачимо, що падалиця соняшника абсолютно згоріла, вона перетворилася на солому. Крім того, повністю згоріли такі види, як лобода, щириця, плюс гірчак берізковидний і, звичайно, повністю згорів мишій, який був у фазі 1-2 справжні листочки на час внесення. Що стосується берізки польової, то ми також бачимо в посіві, що вона досить сильно пригнічена гербіцидом. Практично 70-80% поверхні листків жовті або вже взагалі засохли і не складають конкуренції кукурудзі. Що стосується особливостей роботи самого гербіциду Мерлін Флекс Дуо, то він складається з двох діючих речовин. Це ізоксафлютол, який відноситься до групи інгібіторів синтезу каротиноїдів і досить ефективно і швидко працює в умовах підвищених температур і високої сонячної інсоляції. І друга діюча речовина тербутилазин, яка відноситься до групи триазинів, може мати контактну дію, може мати ґрунтову дію. В даному випадку, оскільки препарат вносився посходово, то Тербутилазин працював як діюча речовина контактної дії, впливав на пошкодження клітинних стінок бур'янів і в синергізмі із оксафлютолом спрацювали вони досить ефективно і фактично за одне внесення господарство до даної вже такої, скажімо, кінцевої фази внесення гербіцидів побороло ті всі проблеми, які були на даному полі. Отже, можна цей препарат досить ефективно використовувати. Його норми внесення ми рекомендуємо від 0,8 до 1,25 літра на гектар в комбінації з 0,5 літра на гектар МЕРО. Норма буде залежати від погодних умов на час внесення. Зокрема, якщо в нас прохолодно і похмуро, як було в третій декаді травня, тоді ми рекомендуємо норми внесення препарату від 1,1 до 1,25 літра на гектар. І навпаки, якщо у нас жарко і сонячно, як було, наприклад, в перший тиждень червня, тоді ми рекомендуємо даний продукт вносити в нормі від 0,8 до 1,0 літра на гектар і будемо мати досить високу ефективність його роботи. Наразі я вам дякую за увагу. Бажаю ефективно вирішувати проблеми забур'яненості кукурудзи на ваших полях і до наступних зустрічей.